Тихо, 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 без рук.
Руки! Я вызывай на меня милицию.
Уважаемый, без рук, я сказал. Тебя никто не трогал. Я еще раз говорю, без рук. Никто не трогал. Никто не трогал тебя, еще раз говорю.
Знищення насаджень та комунальної власності, погрози та навіть рукоприкладство. З цим стикнулись робітники КП «Міська інфраструктура» у парку Шевченка. А накинулась на комунальників, діляться власниця закладу «Home Park», яка, здається, не дуже полюбляє квіточки. Конфлікт між кафе та міською інфраструктурою виник через позицію «Home Park». Власниця, певно, вирішила, що комунальники незаконно озеленюють її територію. Проте земля у власності територіальної громади ще з 2013 року, і відповідальність за її благоустрій також несе місто.
Так, ця кафешка знаходиться саме на міській землі, яка не є приватизована, не є відведена для цього використання. Тобто це фактично незаконне знаходження на земельній ділянці територіальної громади міста Дніпра. Ми розуміємо, що там зараз є конфлікт, там є кілька ухвал суду, які забороняють нам будь-що робити. Ми вважаємо, що ці ухвали суду є завідомо незаконними і оскаржуємо їх в апеляційному порядку. Я думаю, що апеляція їх скасує.
Працювати у парку Шевченка робітники КП «Міська інфраструктура» мають виняткове право, не кажучи вже про офіційний документ, згідно з яким виконувати поточні роботи з озеленення парку – обов'язок підприємства. Комунальники стверджують, працювати поряд із закладом просто неможливо.
Мы начали садить цветы, пришла хозяйка кафе Хоме-парка со своими ребятами и накинулась, начала рвать растения, вырывать растения. И на это ее охрана начала толкать. Мы не разрешим этого делать.
Нецензурну лексику та погрози від «Home Park» працівники підприємства слухають регулярно.
Прилюдно, слышала меня?
Что-что?
И туда сейчас вся публика из Подгороднего.
Я не слышу, повторите, пожалуйста.
Ебать тебя буду, что глухонемую. Услышала?
Хорошо, разберемся в суде.
Пиздуй туда, ты тварина, дети погибают, она цветы садит. Ты бессовестная скотина такая, а?
Наша знімальна група спробувала поспілкуватись з жінкою, аби почути від неї, що саме так образило їх заклад, та в чому винні звичайні рослини, за які, до речі, кожен дніпрянин сплачує з власної кишені.
Я общаюсь с правоохранительными органами и в суде. Все по букве закона, согласно Конституции Украины. Уголовного, процессуального, налогового, любого кодекса.
Я розумію, але ж все ж таки ви з журналістами також спілкуєтеся. Чому з нами ні?
Это мое желание.
Ми ж також хочемо, ви можете сказати нам те ж саме, що просто у вас усе є у документах.
Это мое желание. Это мое желание. А я свои желания изъясняю вам, надеюсь, доступным языком.
Ви казали, що ми можемо з вашим юристом поспілкуватись, тож можемо з ним його запросити.
Конечно, может.
Тож, ваш юрист десь тут знаходиться, можна з ним поспілкуватись?
Юридический адрес юриста, пожалуйста, на стоечке.
Вибіркове спілкування і невиконані обіцянки. Ані інформації від Ірини, ані юриста ми так і не отримали. До конфлікту вже неодноразово долучались правоохоронні органи, яких викликала і жінка, і комунальники.
Вже неоднократно було викликана поліція. Це происходить до 3-4 разів на тиждень. Вона вважає, що вона хазяйка усього парку, усієї землі, на якій підставі вона знаходиться на території парку, жодних документів вона на цей час не предоставила.
Прилеглою територією бізнесвумен не обмежилась. У свою власність внесла і ділянку поза парком. Тут Home Park розмістив ємність з водою для закладу. Відповідні міські служби прибули на місце з комунальною технікою демонтувати незаконну споруду. З ідеєю жінка не згодилась, саботувала роботу.
Да, мне мешает. Я же имею право. Я человек.
Чим завершиться історія боротьби з вітряками і чи буде законне рішення конфлікту? Дивіться у наступних матеріалах.